Купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло. Тобто не те, то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли, а що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб топтало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж, один з пунктів, у нас буде гарантії безпеки. І от як цей гарантій зробити безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з зразкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закарданні компанії не з не з Європи вже на нас будуть дивитися із розряду, ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой ой як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, анічний. Да? Що не роблять, тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? отак, от, от вони правильно зробили, вони відтражки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій я. До речі, зараз розкажу. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмережчину перекладачів. Вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня: там два, три, чотири к вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке зП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де. Переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном чорні роботи теж мені не. Не дуже приємно бачити там українців.